Вітаю! Отже, сьогодні я хочу вам розповісти про нові курси, які ми з Апуною для вас запускаємо. Це будуть медитативно-трансформаційні курси, які будуть з вами на постійно, тобто ви платите лише за доступ до них 500 гривень, і ви їх отримаєте. Перший курс – це курс медитативно-трансформаційних всіх своїх блоків, включаючи страхи, включаючи внутрішнього критика, включаючи непорозуміння з оточуючими. Проходячи цей курс, ви зрозумієте внутрішні блоки свої, ви зрозумієте, що вам в житті треба змінити і яким чином. Курс відбувається таким чином. Ви маєте 10 медитацій, які ви будете слухати протягом 10 тижнів, тобто одна медитація – один тиждень. <clears throat> Тобто ви берете одну медитацію, прослуховуєте кожен день протягом тижня, ви заводите щоденник, в якому ви будете записувати всі свої інсайти, всі свої розуміння, до чого вас тягне, що вам треба змінити в житті. Таким чином, за 10 тижнів ви пропрацьовуєте повністю свій емоційний фон, своє якби внутрішнє бачення себе і свого життя.